Виконуємо номер сімсот одинадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу і дізнайтеся рік початку будівництва Софійськ-, Софійського собору в Києві. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга – віднімання, це дії в дужках, третя – множення, четверта – додавання і п'ята – віднімання. Виконуємо першу дію. п'ять цілих чотири десятих поділимо на дев'ять тридцять п'ятих. Подамо п'ять цілих чотири десятих у вигляді дробу. Це буде у нас п'ятдесят чотири десятих і помножимо на дріб, обернений до дільника, на тридцять п'ять дев'ятих. Будемо скорочувати. п'ятдесят чотири дев'ять скорочуємо на дев'ять, п'ятдесят чотири на дев'ять поділити буде шість, десять і тридцять п'ять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два, тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім. І тепер шість і два скорочуємо на два. Маємо в чисельнику один, чис-, в знаменнику один, чисельнику добуток три на сім. Буде двадцять один. Виконуємо другу дію. двадцять один віднімаємо одинадцять цілих дві дев'ятих. Подамо двадцять один як двадцять цілих дев'ять дев'ятих і віднімемо одинадцять цілих дві дев'ятих. Отримаємо дев'ять цілих сім дев'ятих. Завдання третє. дев'ять цілих сім дев'ятих множимо на дві цілих двадцять п'ять сотих. Я хотіла зразу записати у вигляді звичайного дробу. Подамо дев'ять цілих сім дев'ятих у вигляді неправильного дробу. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, да плюс сім – це вісімдесят вісім дев'ятих. І точно так дві цілих двадцять п'ять сотих – це двісті двадцять п'ять сотих. Скорочуємо двісті двадцять п'ять і сто скорочуємо на двадцять п'ять. сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири, двісті двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять буде дев'ять. І тепер дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, і вісімдесят вісім і чотири на чотири. вісімдесят вісім ділимо на чотири буде двадцять два. Отримаємо двадцять два. Четверта дія. дев'ятсот дев'яносто три цілих дві сьомих додамо двадцять дві цілих, отримаємо тисячу п'ятнадцять цілих дві сьомих. І залишається у нас остання п'ята дія.
тисячу п'ятнадцять цілих дві сьомих відняти чотири цілих дві сьомих. Отримаємо тисячу одинадцять. І записуємо відповідь тисяча одинадцять. Отже, рік початку будівництва Софійського собору в Києві тисяча одинадцятий. Номер сімсот одинадцять із підручника «Алгебра сім» та номер тридцять два крапка сорок два із підручника «Математика сім» виконано.